Ой, лікарю, я вже роздяглася. Е, пані, я ж вам казав, я ветеринар. Ну, лікарю, я ще та кобила. Ой, Галю, що робити? Мені мій хлопець зраджує. Ого, а хто із них, Ігор чи Павло? Ой, та ні, Василь. От козел! Слухайте, лікарю, ми вже дві години, як привезли нашу Наталочку із нападом апендициту. Як вона там? Ну як, як? Все нормально. У вас онук. І що? Сімейна вечеря, знайомство з батьками. Маму, тату, це, це, ну, це тепер буде жити у нас. Слухай, Таню, я рахую, що ти трошки не права. Що? Ану, давай, перерахуй ще раз. О, трясся. Ох, як добре мати хатинку у селі. Вранці вийшов, а увечері заповз. Рано вранці розлючений батько заходить до хати і каже: Там якийсь хрін нашу корову вкрав. Старший син: Ну, раз хрін, значить і маленького зросту. Середній: Ну, якщо маленького зросту, значить із Тарасівки. Середній: Ха, ну тоді це Вася. Ну, пішли, набили морду Васі, а він відмовляється. Ну, вони ще разок для профілактики. Його побили, але все одно не брав. Ну, взяли вони його і до судді. Так і так, мовляв, каже батько, прокидаюся вранці, а корови немає. Кажу синам, що якийсь хрін вкрав. Старший каже: ну раз хрін, значить маленького зросту. Середній: якщо маленького зросту, значить із Тарасівки. А молодший: ну то значить Вася. Ну ми й набили морду Васі, а він, падлюка, не віддає. Суддя каже: так, мужики, логіка у вас, звичайно, залізна, але це не докази. Ось що, наприклад, у мене в цій коробці. Батько: Ну, коробка квадратна. Старший: Отже, в ній щось кругле. Середній: Раз кругле, значить помаранчеве. А молодший: Ха, яй, значить апельсин. Суддя повільно заглядає у коробочку <gasps> і каже: А, от трясця, слухай, Васю, ну, мабуть, корову доведеться віддати. Е?